Неандертальці, третій розділ. Наасак приплив на острів і почав його вивчати. Він наткнувся на динозаврів. Наасак злякався і побіг у печеру сховатися. Чоловік мухи хотів поговорити з динозавром, але динозавр відкрив рота, і муха випадково залетіла. Дружина муха почала шукати чоловіка. Вона наткнулася на слід шкарлупок. По сліду муха прилетіла на необітаємий острів, де перебував її чоловік. Слід привів до динозавра, а потім перервався. Вона була впевнена, що це сліди її чоловіка, бо він єдина муха, яка вміє лузати сімки. Він дуже пишався цією корисною навичкою, через це він весь день лежав, лузав сімки і нічого не робив. Муха облетіла весь острів, але не знайшла свого чоловіка і повернулася назад. Наасак забіг у печеру, і там був вождь бібізян. Він крикнув «Уа-а, уа, і-і, ау!» І Наасака окружила толпа бібізян, які тикали в нього банани. Наасак думав, що це дуже дружелюбний жест, і взяв банан. Він вирішив подякувати їм, не знаючи бібізянієї мови. «Уа-а, уа!» – вигукнув Наасак. Бібізяни почали нападати на нього, бо в перекладі він сказав: «Ви всі тазіки». Для бібізян це було оскорбительно, бо в тазіки вони складували банани. Наасак почав тікати від них. Він підбіг до пальми і заліз на неї. Знизу були слоненята, які збирали м'ячики, і вони випадково спихнули Наасака з пальми. Кінець третього розділу.